Друзі, всім привіт! Нарешті ми цього дочекалися. У нас вийшла різдвяна ця от цепочка подарунків. Новий рік уже скоро, і тому вони випустили святковий календар, тобто, чи як воно правильно називається, таємне шоу. Сьогодні ми зробимо порівняння, що де нам краще насипе з безкоштовних коробок, ну, тобто за вільний досвід, або за золото. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, показуєте прям класний такий от актив. У нас вже 28 підписників. Я хочу, якби <laughs> така є мрія, добити хоч до нового року 30 підписників. Тож, будь ласка, допоможіть мені в цьому. Ну а ми погнали порівнювати. І так, перше, що хотів відмітити, це те, що тут є у нас безкоштовна коробочка. Глянемо зараз по шансам, що тут у нас. Шанси, ось. Так, кейс з кастомізацією, пісочниця майже 6%, золото теж нормальні проценти. Всі снігова куля 2%. Ну, це саме головне. 5000 золота може випасти, снігова куля, потім контейнер з кастомізацією, коротше, може насипати. І контейнери за золото. Тут також у нас є з містичним танком, потім з кастомізацією і снігова куля. Тож, погнали. Відкривати будемо спочатку за вільний досвід, а потім вже за золото. Погнали! І так, перша, получається, коробка пішла. Вона безкоштовна і вже насипало круто. Я вже радий. Забираємо і далі. Безкоштовна коробка прям порадувала. 100 золота і кейс з кастомізацією. Забираємо. Ну, теж непогано. Так, це вже друга коробочка наша. 100 золота. Непогано. Так, погнали. Контейнер з кастомізацією і золото. Ну що ж, знаєте, непогано сипе. 50 золота. Круто.
Давайте. Снігова куля, друзі! Оце то так. Капець. Я ніколи вони мені не падали. Капець. Вау, я в шоці. 100 золота забираємо. У нас зараз на рахунку майже 9 тисяч золота. Із цієї безкоштовної коробки нам впало. Зараз ми глянемо, що нам впало. Нам впав сертифікат пісочниця, два кейси з кастомізацією і снігова куля. Я в шоці, друзі. Ну, тепер ми погнали порівнювати, що падає з коробок за золото. Погнали, перша коробка. Так, ну мене вони порадували, ті коробки безкоштовні. Кейс з містичним танком. Капець, круто. Давайте. Так, це вже в нас другий. Сипе, сипе. Порожнє. Так, ну давайте ще прокрутик. Точніше, ще одну відкриємо. Сертифікат. Ну і... Не знаю, не знаю. Ну, давайте вже відкривати, так відкривати. Все рівно. Що я жлоблюся. Так, і відкриємо зараз ще безкоштовно. Може, скіпну. З кастомізацією. Ну, непогано. І безкоштовно відкриваємо. Хочеться подивитися, що тут у нас лежить. Нормально. Так, ну що ж, друзі, погнали тепер відкривати зі сховища. Ой, насипало нам тут. Я скажу, дуже класно. Давайте почнемо з кастомізації. Monster Evo. Він у мене є. Це на Е75. Цей в мене теж, якщо я не помиляюсь, є. Цього немає камуфляжу. І сніговик льодовик. Круто. Так, ну давайте кейс оцей відкриємо. Подивимося, що в ньому лежить. О! Сертифікат на танк 7 рівня. Непогано. Непогано. Так, тепер два сертифіката в нас. Погнали цей відкриємо вже. Що тут у нас лежить?
ПЗ 3А. Не знаю, скільки він коштує. Ну і тепер сертифікат. Погнали відкривати. Давай щось круте. І він у мене є. Т-23 Е3. Якщо не помиляюся, він у мене був. Так, і компенса у сріблі. Так, скільки ти коштуєш, воїн? 50 золота. Залишаємо ми його. І тепер, друзі, саме цікаве. Містична куля. Що в ній лежить? Я надіюся на десятку. Давай, прошу всі сили Бліца, щоб мені зараз впала десятка. Друзі, поставте лайк, підпишіться на канал і точно впаде якийсь класний танк. Погнали! Ух, яка анімація! Закриваю очі, друзі. Ви перші побачите, що там лежить. Концепт 1Б. Просто сюди, на базу, друзі. Во, це саме-саме таке відкриття. Ух ти. Де ти, воїн? Я його хотів дуже, цей танчик, і він мені випав. Просто сюди, на базу, на базу, друзі. О, ми можемо і тут забрати нагороди. Круто. Все, 4000 золота, танчик. Плюс <laughs> свободка є. Саме найвигідніше відкриття просто, я вважаю. Отак, отак. І отак. Просто, друзі, я в неймовірному шоці заговарююсь зараз. Із-за того, що мені просто так ніколи не щастило. О, талісман якийсь. Це просто клас. Це просто, друзі, неймовірно фартове відкриття. Ось як я можу це назвати. Що ж, друзі, ось таке в нас порівняння вийшло. В принципі, окупилися що безкоштовні скриньки, що за золото. Ну, тобто, як безкоштовні, за вільний досвід. Пройдемо, точніше, я пройду ще цю лінію, і тоді ми... Або я виберу або цей танчик, або снігову кулю. Ну, як буде дозволяти час, тому що зараз іде ще навчання, тож буду старатися для вас. Ось таке, друзі, відео вийшло. Поставте лайк, підпишіться на канал. Я вас всіх люблю, обнімаю.
Бажаю вам провести гарно цей новий рік. Бажаю вам щастя в новому році. Так він ще не настав, але то вже формальності. Дякую ще раз вам велике. До зустрічі!